Саньок, беремо яєчко. Берем. І мама бере.
Ой. А ось є.
Давай, маму стукай отако сюди. Яєчком. Давай, я тебе перше, давай. Дивись, отако. Ой, мами розбилось. Ану, ма, давай, ось все розбилось.
Де?
Ану, ти мене тепер. Ей! Саня переміг! Саня, ти виграв, Сань, ти виграв.
Ще давай.
Давай ще!
Мама, Да.
Давай, зараз всі поб'ємо. Чикс! Тепер тебе розбилось. Тепер я тебе б'ю. Давай, перевертай другою стороною. Цею.
Ще дай.
<laughs> Хитрий. Оп, у мене розбилось. Ти знов переміг. Ура!
Перша мама.
Песя мама, другий Саня. Ти моя кнопочка.
Люблю.